Вечірні молитви, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої, Твої Матері, і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діб, життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий посітий, і зціленемо чи наші імени Твоєго ради. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Халіб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині час і навіки вічні. Амінь Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого виправдання, не маючи, ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас, а не пам'ятай беззаконь законь наших, але зглянься й нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо ти Бог наш, а ми люди Твої, і діла рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь Милосердя двері, відкрий нам благословенна Богородице, щоб ми, надіючись на тебе не запогибнули, а від душа, кого лиха тобою визволилися, бо ти єси роду спасіння християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помили. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, Боже вічний і царю, всякого сотворіння, що сподобав мене до цього часу дожити, прости мені, гріхи, які я вчинив цей день, з ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну душу мою від усякої скверні плоті і духа, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, ставши з мого смиренного ложа, я догаджав... При святому Твоєму імені і у дні життя мого, і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене і похоти і лукавих, бо Твоє Сарство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіть вічні Амінь. Вседержителю, Слово, Отче, святий Ісусе Христе. З великого милосердя Твого ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастир у твоїх овець, не віддай мене на подалу зміїну і не попусти, щоб диявол покушав мене, бо у мені є насіння зла. Отже ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святи Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним святив Ти своїх учнів. Подай, Господи, мені недостойному служі Твоєму спашіння, Твоє наложі моїм. Просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого. А душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою слова Твого, Тіло моє Твоїми страстями безвинними. Думку мою, Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений єси безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Духом на віки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, змилосердися й помилуй мене грішного Слугу Твого. І відпусти і прости мені недостойному усе, чим я зарішив перед тобою сьогодні, як людина, а навіть і як не людина, але гірше скотини всі мої гріхи, вольні й невольні, свідомі й несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру». Може, іменем твоїм я клявся, або ганібив його у твої, своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або придчас спав, або захожого до мене убого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може, кого осудив. Або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислав, або обіддався і обпивався, або безглузду сміявся, або зле задумав, або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого. Тоді, як мої гріхи незліченні, або до молитви був небайливий, чи що не вчинив злого і забув, бо все оце і більше я вчинив. Помилуй мене, творчий мій і владико. Лінивого і негідного слугу Твого, вибач, і відпусти, прости мені, як благий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну, та відпочину я блудний, грішний і окаянний, поклоняюся і оспівую і прославляю Пречесне ім'я Твоє і, і єдинородним Його Сином і святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Що тобі принесу? Або чим тобі віддячу, великодаровитий, безсмертний царю, щедрий і чоловіклюбний Господи, за те, що мене. Який лінується на твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що скоренилася безліч у гріхів, і відкинь від мене помисл лукавий вид мого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед тобою у цей день свідомо і несвідомо, словом і ділом і думкою і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охорони мене від ущакого ворожого нападу, захищаючи боженственою твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів. Благоволи, Господи, звільнити мене від тене, диявольських, спаси мою страшенну душу і ощини мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосужденним, і охорони думки слуги Твого від мрій і стурбованості, віджени від мене всю диявольську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошле ангела миру, охоронця й наставника душі і тілу моєму, що він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, ставши з постелі моєї, я приніс би Тобі подячні молитви, о Господи, почуй мене грішного і убого слугу Твого. Даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, не подалі від мене через Твоїх ангелів диявольську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє, святе й прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішному захист, і прийми її, що молиться за нас. Бо знаю, що вона наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх заради, збережи мою у Богу душу Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти єси і найславніший по віки. Амінь. Господи Боже наш! Усе, у чому я згрішив сьогодні словом, ділом чи думкою, Ти, як благий чоловіколюбний. Прости мені, мирний і безтурботний сон, подай мені ангела твого, Хоронителя, пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і тобі славу ослаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи Боже наш, якого ми віруємо і чиє ім'я. Більшу всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам снотливо пожити в слові і ділі, щоб, присприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага. Бо ти і сина віки. Амінь. О Господи, не позбав мене небесних твоїх благ, о Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття легкодух, кости і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою покитю. Господи, як людина я згрішив. Ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. О, Господи, пошли благодать Твою мені на поміч, щоб я прославив ім'я Твоє святе. О, Господи, Ісусе Христе, запиши мене слугу Твого в книзі життя, подай мені Кінець благий, Господи боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, помляни мене грішного і мерземного і нечистого слугу Твого у царстві Твоїм. Амінь Господи, прийми мене у покаянні, Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози пам'ять про смерть і розчулення серця. О Господи, дай мені намір сподівання гріхів моїх. О Господи, дай мені смирення, снотливість і послуг. О Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорони страх, твій в серце моє. Господи, сподобай мене любити Тебе і душієї, душі моєї у всьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бесів і пристрасти від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішному, бо Ти благословений навіки вічні. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твої, безплотних Твоїх ангелів, а також пророка, претечі і Хрестителя Господнього Івана, боговливих апостолів, світлих і доброповних мучеників, преподобних воносних отців і всіх святих, молитвами їх визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи, мій і творче, що не бажає смерти грішнику, але чекаєш на Його навернення і життя. Дай навернення і мені, окаянному і недостойному, зари забери мене з пащі з губного змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи, мій утіхо моя, що. Мене ради, окаянного, зодягнув ще у кінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній, прищепи моєму серцю виконувати твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на тебе, Господи, я уповаю, спаси мене. До тебе, пречистої Божої Матері, я припадаючи, молюся. Ти знаєш, царице, як я безнастанно грішу і гнівлю Сина Твого і Бога мого, хоч багато разів каюся, але неправедне виявлялося перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову ж те саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, влади, чи це моя Богородице, що я цілком гедуюся злими моїми ділами, і всім вам думками люблю закон. Бога мого, але не знаю, пречиста царице. Чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю, не допускай пречиста, виконувати це злій волі моїй. Але нехай буде воля Сина Твого й Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого й Бога мого, якому належить усяка слава честь і держава з безпочатковим Його Отцем, при і животворящим Твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Благого царя, благомати, пречиста і благословенна Богородице Марії, милість сина твого й Бога нашого, вилуй на мою грішну душу, і твоїми молиствами настав мене на діяння благі, щоб остаток життя мого я прожив без гріха, і через тебе рай знайшов, Богородице, Діво, єдина, чиста і благословенна. Амінь. Ангели христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені простичення згрішив сьогодні, і всякої спокуси, мого ворога, супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені недостойним благости й милости Всесвятої Тройці і Матері Господа, мого Ісуса Христа. E o Chico Амінь. Непереможній воєводі, переможні і ми, звільнившися від бід, вдячні пісні, приносимо тобі слуги твої, Богородице, але ти, що маєш силу непереможну, від душа, яких нас бід визвали, щоб до тебе все мати, радуйся, невіста неневісная. Прислав на присно Діво, Мати, Христа, Бога нашого, Принеси молитви наші і Твоєму Богові нашому, щоб спас через тебе душі наші. Все упування моє на тебе покладаю, Божа мати, збережи мене під покровом Твоїм, богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї допомоги і Твого захисту, бо на тебе уповає душа моя, і помилуй мене, уповання моє, Отець, пристановище моє син. Покровитель, мій Дух Святий, Троїце, Свята Божена, слава тобі, достойно є воістину величати тебе, блаженну Богородицю, присноблаженої, пренепорочної матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила сущу Богородицю тебе величаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, благослови. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Твоїй Матері і усіх святих помилуй нас. Амінь. Вказуючи на постіль свою помоль. Владико, чоловіко любче, неуже ця постіль буде для мене домовиною, чи ще окаянну мою душу просвітиш світлом дня? Ось, бо домовина стоїть переді мною. Ось смерть чекає на мене. Суду твого Господи, я боюся і нескінченної муки. Зло ж робити не перестаю і завжди прогнівляю тебе, Господа мого, і причисту Твою матір, і всі небесні сили, святого ангела-хронителя мого. Знаю, Господи, що я не достойний чоловіколюбства Твого, але достойний осудження і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого помилуєш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні твоєї милости, але вияви дивну твою милість на мені грішному, і у ньому є ви чоловіколюбство твоє, і нехай не перевершить моє зло твою невимовну і милосердя, і як тільки хочеш та дівчини діло мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе, Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене. Благій, чоловіколюбний, і нині, час, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Преславно Божу Матір, святі від ангелів, неумовно оспівуємо серцем снами, визнаючи її Богородицею, що істинно народила нам Бога втіленого і безперестанно моляться за душі наші. Полегши відпусти Боже прогрішення наші вольні невольні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень і вночі, чи в думках, чи в помислах забню все нам прости, бо ти благий чоловіколюбний. Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, чоловіколюбний, прости і вчини добро, доброчинцям, братам рідним нашим даруй, що вони просять для спасіння і життя вічного. Хворих відвідай, і зцілення їм даруй, керуй тими, що на морі, мандрівникам, будь супутником, всім християнам, допомагай у боротьбі. воїнів наших благослови, Що всі живими, здоровими, з перемогою вернули додому. Тим, хто служить нам і милує нас, від грехів відпущення, даруй, тим, що заповідали нам недостої, не молитися за них, помилуй з великої Твої милості. По мене, Господи, раніше спочили отці цій братів нас. Наших, у покоїх там сяє світло леча Твого. Помяни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх душакого нещастя. Помяни, Господи, і тих, що дари приносять, і доброчинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Помяни, Господи, і нас, смиренних, грішних, недостойних слуг Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої, владищиці, нашої Богородиці і Преснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. «Сповідую тобі, Господу Богу моєму Творцеві, єдиному, в Святій Тройці, хвальному прославленому Отцю і Сину, і Святому Духові всі мої гріхи, вчинені всі дні життя мого у кожну годину і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом. Об'єданням, піяцтвом, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю самолюбством. Багато придбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятливістю, ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші, мої гріхи душевні, вкупі й тілесні, чим тебе, Бога, мого творця, я прогнівив і ближнього, мого образив. Про що жалую винним з'являюся перед тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Божий мій, покірно сльозами молю тебе, чиниш перелічені гріхи мої, милосердям Твоїм, прости мені і звільни від них, я ж визнав їх перед тобою, бо ти, благий чоловіколюбний. Амінь. У руки твої, мій Господи, Ісусе Христе, Божий мій, передаю думі ж мене благослови, ти мене пильнуй, і не і життя вічне. Відш...